Усім доброго дня, ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти десерт Павлова. Здається, що ж тут складного? Збив білки з цукром, поставив в духовку, спік, висушив і готово. Але не завжди так просто виходить, тому що є деякі секрети по приготуванню цієї меренги. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо пекти разом. Для приготування цього десерту знадобляться мінімум продуктів: білки, цукор, трішки лимону. Цукру має бути в 1,5 рази більше, ніж білків. Білки в мене 80 грамів, тобто цукру я маю покласти 120 грамів. Дрібочка ваніліна або ванільного цукру, що маєте, буквально 1 грам солі. Звичайно, міксер. І запасаємося терпінням і збиваємо білки. Білки виливаю в посуду. Посуда повинна бути чиста, обезжирена. Відразу до білків додаю дрібку солі. Буквально ось так. І відразу ж можна додати ваніль. Буквально його тут не навіть 1 грам, ось так. Буквально чуть-чуть, трішечки. Починаю збивати білки на невеликих обертах. Нам потрібно просто розбити ці білки, а потім невеликими порціями будемо додавати цукор. Цукор обов'язково додається. Коли розчиниться одна порція, додається наступна. У мене міксер досить потужний, тому маленьких обертів немає. І я зразу буду додавати цукор. Буквально ось так по столовій ложці. Продовжую додавати. Білок починає ставати щільним, але піки ще м'які, як бачите, падають. Продовжую збивати і додавати цукор. Обороти не мають бути максимальні, але, звичайно, це залежить від потужності вашого міксера. У мене, наприклад, дуже потужний, тому я тільки на другій швидкості збиваю. Якщо ж ми будемо збивати на високій швидкості, білки зіб'ються, а цукор не встигне розчинитися. Нерозчинений цукор в духовці буде плавитися і буде капати, і будуть капати цукрові каплі.
Цукор не дуже відчувається в білку, тому я ще буквально хвилину не довше зіб'ю, тому що вже практично білок готовий в мене. Зараз я додам буквально декілька мілілітрів, грамів лимонного соку. Якщо у вас нема лимонного соку, можете додати трішки оцту. Лимону повинно бути 5% від білка. Тобто, якщо в мене 80 грамів білка, то лимонного соку я можу додати 4 мл. 4 мл – це чайна ложечка, мабуть. Ну, я ось так половинку столової додам. Лимонний сік також нам допоможе розчинити цукор. Білки збиті. БІЗЕ буду випікати на решітці, виложений пергаментним папером. Збитий білок викладаю в кондитерський мішок з насадкою зірочка, така розкрита, вона в мене досить велика, я не знаю, який номер, але можете взяти, яку маєте, а ні, то просто з мішка круглими такими кільцями надати форму. Якщо ж не маєте мішка, не хочете його мити після всієї роботи, просто ложкою можна формувати, круглі БІЗЕ робити. БІЗЕ відправляю в кондитерський мішок. Бачите, як він гарний, штивний, стоїть і не падає. Духовку включаю на 90-95 градусів. Якщо можете, ідеально 95 градусів. І викладаю БІЗЕ. Ось такі гарні БІЗЕ в мене получилися.
Ставлю в духовку сушитися. Я включаю вентиляцію. Краще, звичайно, випікати на решітці, щоб повітря циркулювало і зверху, і знизу однаково. Тоді БІЗЕ буде сухе, хрумке, ну і, звичайно, смачне. І ще, якщо ви хочете, щоб ваша меренга була ось така м'яка, як на меренговий рулет, обов'язково маєте додати чайну ложку чи скільки потрібно по рецепту крохмалю. Чудово запеклися, випікалися майже 3 години. Не дуже високі. Для крема я беру вершковий сир, вершки. Ну і, звичайно, зверху буду прикрашати фруктами. До крема додам буквально 1 столову ложку смородинового варення. Вона надасть і колір, і ніжну солодкість. Хоча солодкості тут абсолютно не бракує, тому що БІЗЕ абсолютно солодке. Дивіться, яка краса. Буду збивати крем, БІЗЕ охолоне. Починаю з вершкового сиру, коли розіб'ю трохи сир, буду додавати вершки. Буквально декілька хвилин і крем готовий. І зараз через сито додам 1 ложку смородинового варення. Ложку або дві. Перетираю через сито, щоб не було зерняток, щоб крем був однорідний. Продовжую збивати. Спочатку перемішаю ось так. Тільки подивіться, яка краса. Ніжний, ніжний бусковий фіолетовий колір. Крем викладаю в кондитерський мішок і буду прикрашати.
Adesso si scende, che è finita, subito attaccato
І зверху прикрашаю фруктами.
Такий чудовий десерт в мене получився. Сподіваюся, що і ви приготуєте, він у вас получиться, і ви будете насолоджуватися цим вишуканим БІЗЕ, або, як його ще називають в світі, десерт Павлова.